Основна сесія національного мультипредметного тесту завершилася. Її результати стануть відомі вже завтра, 28 червня. В особистих кабінетах на порталі Центру оцінювання якості освіти абітурієнти побачать свої оцінки. Узагальнені результати по країні та регіонам слід очікувати під кінець серпня. Наразі організатори тестування констатують лише значне збільшення на Харківщині його учасників, хакерські атаки та інші труднощі, з якими вони зіштовхнулися під час складання іспиту.
Кількість учасників у цьому році на 76% зросла проти минулого і склала практично 12 тисяч без кількох десятків. Нас це радує, тому що для мене особисто це сигнал, я думаю, для всіх це підтвердження того, що діти повертаються в Харків, діти повертаються в Харківську область, діти вірять у нашу перемогу і діти готові отримувати знання, готові навчатися далі в своїх навчальних закладах на Харківщині. Безумовно, у роки війни без труднощів не могло бути. Ми мали в цьому році серйозні труднощі, в першу чергу через велику кількість повітряних тривог. Загальна кількість повітряних тривог за ці 10 днів, коли ми проводили НМТ, вона складала 10 годин і 12 хвилин. Тобто практично кожного дня у нас на цілу годину нас вибивало із нормального ритму роботи, і ми змушені були шукати можливості вирішувати питання так, щоб кожному абітурієнтові була змога виконати роботу в такому обсязі, стільки часу працювати, скільки він би цього хотів. Ну, друга дуже неприємна річ, яка мала місце в цьому році вперше, це часті хакерські атаки на платформу, по якій проводилася, на якій виконувалася ця робота. Це теж ускладнювало роботу в тому смислі, що треба було чекати 10, 15, інколи більше хвилин, поки всувалися ці недоліки. Але все це було здолано, все це було зроблено, і всі абітурієнти виконали цю роботу.
Уже з 11 липня стартує додаткова сесія. Вона для тих випускників, які були зареєстровані, але не змогли взяти участь у тестуванні, а також тих, кому сирени та інші проблеми завадили зосередитися на складанні іспитів під час основної сесії.
Ті, хто залишився незадоволеним вкрай, ті, у кого були об'єктивні причини, аргументи прийти на додаткову сесію, ми надали таку змогу і зареєстрували майже 700 учасників додаткової сесії. Із них більше половини, десь по нашим підрахункам, біля 350-400 – це ті діти, які прийдуть повторно через ті проблеми, які були під час основної сесії.
Із приємного, на відміну від інших регіонів, у Харківському не було масового порушення правил тестування. Зафіксовано лише 3 випадки користування мобільними телефонами. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».